Ремонти у вінницьких дитячих садочках завершено. Увесь липень у дошкільних навчальних закладах міста кипіла робота, тож вони були закриті, за винятком чергових садків. Такі створили у кожному мікрорайоні міста. Від сьогодні усі дошкільні заклади знову відкриті. В одному з них побували наші кореспонденти.
Це 37-й садочок нашого міста. Тут цілий місяць робили ремонт. Як і усі вінницькі садочки, він був закритий, адже випаровування лаку та фарби шкодить здоров'ю дітей. Але від сьогодні двері цього закладу знову відкриті для своїх маленьких відвідувачів.
Це другий рік, вже дитячий садочок закривається на липень місяць, тому що згідно санітарних правил не можна проводити ремонти, коли діти знаходяться в приміщенні. Сьогодні вже відкрили. Діточок у нас в садочку 60 чоловік сьогодні. Ну, тому що, по-перше, сьогодні 31 число, батьки, знаєте, якось хочуть з першого числа ходити. Ну, я вважаю, що 60 діточок на перший день – це достатньо.
Цього року ми з батьками, порадившись, і вирішили замінити віконні блоки у спальні. Та для кращого комфорту, щоб діткам спалося тут добре, вікна світлі, широкі. Саме головне, що тепло взимку, а влітку вони провітрюються, так як є у кожному вікні сітка, щоб по нормам санстанції. І тому дітки сплять у нас при відкритими віконцями, щоб снились їм гарні сни.
У нас в садочку взагалі 127 вікон, у нас взагалі поміняно 85, а в цьому році це було 30 вікон.
У нас дітки помічають зміни, які відбуваються у нашому садочку, у нашій групі. Вони ще тільки зайшли у ворота садочка, підійшли сюди зразу: "Мама, дивися, у нас уже нові вікна."
Фасад будівлі був здертий повністю до кирпича, було пофарбовано пропіткою і було пофарбовано фасадною краскою. Ми вирішили його пофарбувати в різні кольори для того, щоб садочок відповідав назві. Наш садочок називається «Казочка», і вирішили, що так буде краще.
В нашій групі батареї були розміщені по дві сторони спальної кімнати. Вони були в нас чугунні, замуровані в стіни. Досить часто їх приходилося ремонтувати, так як наш садочок вже давно побудований. І завдяки зусиллями батьків вирішили, щоб багато раз не ремонтувати старе, а дійсно зробити гарне, якісне, сучасне, здійснити тепломережу в спальній кімнаті, щоб діткам було дійсно тепло спати і приємно. І таким чином замінили на сучасні, нові Батареї, які вміщені в нішу під вікном, вони не заважають ні діткам, нікому. От, і не несуть такої небезпеки, як ті чугунні старі батареї, які розміщені були позаді ліжок, де дітки могли їх і дістати, як кажуть, і класти на них все. А тут дійсно вони закриті і зручні.
В цьому році батьки всіх груп придбали для своїх діточок нову постільну білизну. Ось в цій групі, наприклад, от такого кольору постільна білизна, в іншій групі другого кольору. І також батьки придбали наматрасники. Це теж за вимогами санітарних правил, тому що санстанція вимагає два наматрасники, щоб було.
А ще у 37-му садочку цьогоріч повністю відремонтували дві роздягальні. Ось, наприклад, у цій переклеїли обої, поклали новий лінолеум та пофарбували шафки. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.